Добрий день, діти! Вітаю вас на уроці природознавства. Сьогодні ми з вами поговоримо про інфекційні захворювання шлунково-кишкового тракту та їх профілактику. Для цього переглянемо слайди. Запишемо тему уроку: профілактика інфекційних захворювань, дизентерія, холера, хвороба Боткіна. Першу ми розглянемо хворобу дизентерія. Дизентерія – це поширена інфекційна хвороба, що спричиняється дизентерійною паличкою. От вона у нас на малюнку, це дизентерійна паличка. Джерелом інфекції є хворі на дизентерію люди, а також люди, які є носіями збудників інфекції. Збудники інфекції дуже стійкі до зовнішнього середовища, де вони можуть там жити до тридцяти діб. Водночас вони дуже чутливі до сонячного світла і можуть загинути там через тридцять хвилин. А також вони дуже чутливі до кип'ятіння. Зараження дизентерійною паличкою відбувається через брудні руки, а також через вживання інфікованих продуктів, особливо молока або води, а також через предмети, яких торкався хворий. Симптоми дизентерії – це біль у животі, пронос зі слизами кров'ю, підвищена температура, зниження апетиту, слабкість. Друга хвороба – це холера. Холера – особливо небезпечне інфекційне захворювання, яке супроводжується загальним отруєнням організму. Холера дуже заразна і від неї може людина померти. Джерело інфекції – це хворі на холеру, а також носії збудників інфекції. Збудником холери є холерний ембріон. Ось він намальований на малюнку. Холерний ембріон зберігається у воді, молоці та харчових продуктах від семи до дванадцяти, до чотирнадцяти днів. Зараження холерною паличкою відбувається при вживанні сирої води, немитих харчових продуктів, через брудні руки, а також через контакт з хворою людиною. Третя хвороба – це хвороба Боткіна або вірусний гепатит. От така клітина – це вірусний гепатит.
Вірусний гепатит – це гостра інфекційна хвороба, за якою переважно уражається печінка, виникає її тяжке запалення. Людина заражається через брудні речі хворого, а також через немиті харчові продукти, через некип'ячену воду, через брудні руки. Симптоми гепатиту. Захворювання починається через сорок днів з моменту потрапляння збудника в організм і виявляється болем у горлі, слабкістю, нудотою, блюванням, підвищенням температури. Через кілька днів починається жовтниця. Жовтниця – це коли починають жовтіти білки очей. Ця хвороба дуже небезпечна, бо призводить до загибелі печінкових клітин і порушення усіх функцій печінки. Людей, які хворі на інфекційні хвороби, госпітують до лікарні, а потім приміщення, приміщення, де вони перебували, та їхні речі, їх треба обов'язково продезінфікувати. Словникова робота. Що ми запишемо у словничок? Такі терміни. Дизентерія – це порушення інфек... порушена інфекційна хвороба. Дизентерія – це поширена інфекційна хвороба, що спричиняється дизентерійною паличкою. Друге – це холера. Особливо небезпечне інфекційне захворювання, яке супроводжується загальним отруєнням організму. Третє – це холерний ембріон, збудник холери. І четверте – хвороба Боткіна або вірусний гепатит. Гостра інфекційна хвороба, за якою переважно вражається печінка, виникає її тяжке запалення. Який ми зробимо висновок? У більшості випадків причиною порушення інфекційних хвороб є порушення елементарних правил гігієни харчування. Тобто нам потрібно мити овочі і фрукти, не торкатися чужих речей, її особистої гігієни, обов'язково мити руки. Домашнє завдання. Тестове завдання називається «Перевір себе». Вам треба зробити тести. Дякую за увагу. До побачення.